Друзі, вітаю! Отримав від наших мужніх е, воїнів із Курщини РЕБ на перевірку. Попередньо їх попереджав, що для їхніх задач не підходить, але все ж таки купили і прислали. Костя, перевір. Ну, зрозумійте, я не зможу з нього зробити те, що вам потрібно. Не потрібно купувати те, що вам не підходить, а потім намагатись з нього щось зробити. Е, не може отакий от ребчик, отакий от маленький такий термос е, з діапазоном сімсот тисяча п'ятдесят захистити і автомобіль, і позицію, і воїна. Ми перевіряли півроку тому такий РЕБ, навіть більше, ніж півроку. Е, тут один модуль, одна антена стоїть, акумулятор. Він розрахований як для бійця, якщо в критичний момент натиснути на кнопку, можливо, щось і зіб'є, тому що коли ми тестували, дрони падали біля нас. На жаль, один модуль з таким широким діапазоном і з одною антеною не може дати повноцінну діаграму, якісну і на велику відстань. Тому перед тим, як купувати, прислуховуйтесь, будь ласка, до людей, які вам совітують чи щось рекомендують. Так що будемо ще раз перевіримо його, щоб впевнитись, підтвердити те, що вже було зроблено, те, що було перевіряло свій час. Скажу вам, відзвітую, що і як, як воно працює. Також розпочинаю серію відео стосовно РЕБ, як його застосовувати, які є реби, що воно себе представляє. І будемо доєднувати розробників. Є дуже багато зараз нових винаходів, так що про все згодом. Так що долучайтесь, приймайте участь десь в розробках, в діалогах. Разом до перемоги. Слава Україні!